А ви знали, чому блошиний ринок називається саме так? Все просто. Колись у Франції казали, що в таких місцях табунами кишіли блохи, бо продавали старі речі в повній антисанітарії. Тут продають тупо все. Від серця океану з Титаніка
56 carats to be exact.
до крему від тріщин на п'ятах. Якщо поритися, можна знайти якісні вінілки за 300 гривень, а для зйомок вінтажний посуд. В букіністичних рядах є всі шанси залипнути взагалі на день. Для продавців це не робота, а скоріш стиль життя. З ними можна поторгуватися, але я цього не люблю. Чого не скажу про їжу. Посеред барахолки смажать шашлик і досить пристойний плов. Але я традиційно пішла на кримсько-татарські чебуреки в Софру. Ось такий з м'ясом коштує 70 гривень. Ця барахолка знаходиться біля метро Почайна. Краще приходити на вихідних. Весь найцікавіший двіж зранку.